Всім привіт! Це короткий переказ, і сьогодні ми поговоримо про байки, а саме про байку Езопа, точніше байку, яку приписують Езопові, це «Лисиця і виноград». Вона досить коротка, там буквально йдеться про те, що лисиця стояла перед виноградом, вона побачила, що з лози звисає виноград, і захотіла дістати їх, але вони були занадто високо. І тому вона просто пішла геть, сказавши, вони кислі або вони незрілі. І висновок цієї байки в тому, що і в людей так буває, коли хто не спроможний досягти чогось, він просто посилається на обставини. Байка досить коротка і, власне, переказувати тут нема що, тому перейдемо до аналізу. У нас є герой, лисиця, вона є алегорією прагнення до легкої наживи, небажання чесно і наполегливо працювати, людина, яка не хоче докладати зусиль, а просто хоче успіху, тобто або швидкого успіху, тобто при мінімальних зусиллях максимальний результат. Але так не буває. Мораль полягає в тому, що люди, не вміючи щось робити, зневажають людей або предмети, або обставини, або все, що попаде під руку. Є багато тих, хто вдає, що зневажає та применшує те, що недоступне для них. Коли ми не досягаємо чогось, що задумали, ми шукаємо привід як розраду, щоб перестати страждати через це і вирішуємо відмовитись від цього. Я називаю такий підвид людей, ну, в основному багато людей так роблять, але є особливий мій улюблений підвид людей: я б зробила краще, але не буду. Тобто вони, бачачи чийсь успіх, теж його хочуть, але через те, що вони не хочуть щось для цього робити, вони кажуть, я б зробила краще, але не буду, щоб знецінити чиюсь працю або успіх, або будь-що. Тож, ця байка <laughs> саме про таких людей. І тут засуджуються такі люди, а саме е, конкретніше людські вади. Це лінь, відсутність бажання думати, відсутність бажання робити, аналізувати. Е, ну і в цілому, щоб чогось досягти, потрібно знати, що не все буде одразу і що не все так просто. Потрібно знайти щось, що подобається, щоб це було простіше.
Це чисто мій коментар був тільки що. І, власне, ця байка написана так більш іронічно і досить простим сюжетом, тож тут нема що так багато розповідати, крім того, що ця байка є в різних варіаціях, але сюжет один і той самий, можливо, трішечки десь довше, але в основному там шість-вісім рядків. Тобто такі досить коротенькі, лаконічні, іронічні, все як потрібно. Тож це був короткий переказ. Сьогодні все було досить <laughs> настільки коротко, наскільки можливо. Гарного дня, чи вечора, чи ранку. Зустрінемось на наступному тижні.